Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Сьогодні в студії ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми вже звикли до того, що в нашому повітряному просторі літають, літають мопеди. Тепер до цих мопедів додалися ще газонокосарки. Так люди прозвали оці нові дрони, які Італмас, так наче вони називаються.
Газонокосарки, так. Італмас, да. Ну, Герань три ще їх називають так.
Герань три, Виріб п'ятдесят чотири. Ну, тобто те, що летить, аби нас вбивати, бомбити нашу інфраструктуру. Що вам відомо про характеристики цих дронів? Наскільки вони відрізняються від шахедів і чи є більш небезпечними?
Ну, вони небезпечні, вони відрізняються. Ну, вони зроблені з е, в Аліекспрес, кажуть, купляли ці двигуни. Це, це ізраїльські, ой, Ізраїль, господи боже мой, китайські двигуни, чому я пригадався?
Китайське, так.
Ну, там теж <clears throat> страшна війна. Вони, вони, ну, їх не можна вважати військовим обладнанням, тому що їх можна використовувати дійсно на газонокосарках. Тобто <clears throat> звук дуже схожий на газонокосарку електричну, ой, не електричну, е, е, ну, ні, ну, ну, на, ні, бен, бен, на, ну, на газу там це важко було, це треба було б.
На газу вони наче, так, працюють? Якісь газові двигуни.
Ну, на бензині вони навіть там не бензобаки ці роблять, а, звичайно, в пластикову бутилку залили і полетіло. Він, його можна зібрати там навіть в кружки умілі руки, як то кажуть, тобто для цього складного виробництва не треба. І от саме в цьому є його небезпека. Він, його можна виробити в дуже великій кількості. Єдине, що там може бути коштовним, це головка самонаведення, тобто, ну, система керування цим БПЛА, вона швидше за все має бути інерційна, тобто, що записало в нього, так він буде керувати цими там через стільки-то хвилин повернути наліво, направо, тобто давати команду на рулі, ну, і то це буде таке, <clears throat> назвати це високоточною зброєю важко. Ну, можна поставити головку, яка буде керуватися ззовні, по, через там джі пі ес, ну, через ГЛОНАСС їхню систему. Ну, я думаю, що це навряд чи, це вже буде дор-, е, коштовно. Так, порахували, він може коштувати до тисячі доларів все разом. Там, ну, трохи більше, трохи менше. І він не такий потужний, як, наприклад, шахед, який може нести там до сорока кілограмів вибухівки, а він може нести менше, це може бути декілька кілограм, ну десять, може п'ятнадцять. Але е, от в тому і річ, що він зроблений з фанери, як то кажуть, е, начебто смішно, е, не, не зрозуміло, щось таке незграбне, але воно летить. Засоби протиповітряної оборони його побачити е, вкрай важко, тому що там дуже мало металевих предметів, а відбиває електромагнітні хвилі з нашої радіолокаційної станції саме щось металеве, фанера не відбиває, тому Його або важко побачити, або навпаки. От вони, пам'ятаєте, вони коли запускали повітряні кульки з відбиваючими пластинами, от вони тут так само роблять такі відбиваючі пластини на ці Герань-три, для того, щоб радіолокаційна станція його ідентифікувала як літак.
Так.
Тобто, ну, схоже, відбитий сигналом, вона по, по розміру сигналу, по як там він переміщується, вона ідентифікує, і його можна ідентифікувати. Ну, це хибна, хибна ціль, але, ну, це треба, щоб оператор був досвідчений, щоб він відрізнив, відрізняв, щоб, да.
Щоб не збивати оці за тисячу доларів дрони якимись серйозними засобами типу «Петріот».
Да, їх треба збивати. Ну, Патріот взагалі по БПЛА не використовується.
Якщо воно як літак буде сприйнято системою.
Ну, якщо літак, то може, може пальнути. Ну, це не, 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 не можна навіть порівняти. Як з ними боротися? Ну, у нас є пункти спостереження, у нас є мобільні групи, які виїжджають. Зараз збільшена кількість мобільних груп, суттєво збільшена кількість цих груп, тому що ми розуміємо, що атака буде і шахедами, в тому числі, от коли вони після дуже великої паузи, не, вони не атакували нас всередині країни ракетами вже з другого жовтня, тобто вже майже місяць, і ми знаємо, що буде атака шахедами, ну і іншими засобами, безпілотними літальними апаратами разом з ракетами, як балістичними, так і крилатими. Тому от збільшили пости візуального спостереження мобільні групи. Ну, його знищити його не складно, але тому що він дуже простий, його можна виготовити.
Але він може перенавантажувати систему, правда? Якщо летять шахеди, оці газонокосарки, ще й ракети різного типу, то буде набагато складніше таку атаку відбити.
Він, по-перше, буде... Ну, от масовану атаку відбити важко навіть залізному куполу. Ми вже бачили, коли і саме важко було відбити не якісь складні ракети, там, сучасні, а з труби, там, з водосточної труби запускали, щось незрозуміло, і, але воно летіло. Воно не точно, воно не зграбне, але воно летить і несе з собою бойову частину заряд, і потрапляє, і задає велику шкоду. Тому, <clears throat> ну, от, якщо буде великий масований нальот, саме таких от е, безпілотників, Герань два, Герань три, то це буде перевантаження, і тут нам переважно, тут навіть не гепарди, які ми там, інші зенітно-ракетні комплекси, зенітно-гарматні комплекси, це саме мобільні групи, оперативні групи, які мають їх бачити, знищити. Ну, це буде, я думаю, що буде потужний нальот, то навантаження буде серйозне. Ми, ми впораємося, але це не означає, що ми так, як пальцями класнути, це треба буде, це буде напружено.
А те, що останнім часом вночі росіяни запускають по десять безпілотників, по п'ять безпілотників, тобто невеликі партії, але вони летять, інколи уламки вражають, інколи вони потрапляють до цілі. Чи може бути це елементом розвідки?
Це, швидше за все таке, тому що якщо навіть один прилетів, то суттєвої шкоди він не завдасть. Ну, він і в десять разів більше вантажу несе, бойової частини несе ракети. Звісно, якщо б можна було знищити щось, якусь інфраструктуру, Ну, якісь енергетичну чи електричну щось таке шахедом, то навіщо запускати ракети? Але ракети вони зараз економлять, накопичують і будуть запускати. Шахеди – це, це перевірка, це розвідка. Наскільки в нас потужна, і де в нас слабі місця в протиповітряній обороні, ну і так далі. Тобто це, ну і спроба навантажити. Бо ще раз, ну п'ять, шість, сім шахедів, яких, ну, один може пролетіти, ну, ну да, це, це можуть постраждати люди, можуть загинути люди. Може бути зруйновано там, ну, щось таке не дуже значне, але це з військової точки зору, з військово-політичної, для, з енергетичної, з точки зору військової, це не є суттєвим пошкодженням, а вони їх запускають. Ну вони ж не дурні, вони якась мета є. Мета саме це розвідка, це перевірка здатності наших П П О, і наших мобільних груп боротися. Тобто вони це, от знаєте, на різних каналах вже багато експертів, аналітиків кажуть, що от така довга пауза в ракетних обстрілах – це не добре, це навпаки погано, бо це означає, що вони підготували велику кількість ракет, і враховуючи те, що вони намагаються використати нову тактику, нову тактику може бути не удар по всій країні, не вели там по п'ять-сім ракет в одне місце. Це, якщо це буде спрямовано там сотні ракет на дві, на три цілі, по тридцять-сорок ракет на ціль, з шахедами і з оцими не розуміло, що літає, то це і є, це буде дуже потужна атака, і нам буде її дуже важко відбивати. А куди вони будуть спрямовувати?
Ну.
Ну, ви знаєте, з них станеться, як то кажуть, це може бути навіть наша атомна станція, тому тут небезпека дуже велика.
Президент сказав, що ми готуємося до ударів терористів по енергетичній інфраструктурі. Цьогоріч не лише захищатимемось, а й відповідатимемо. Чим ми можемо відповісти на ймовірний потужний ракетний удар?
Ви знаєте, ми домовилися з нашими партнерами, ну це була їхня умова, ми маємо виконувати, що зброєю, ракетами наших партнерів, ну, щоб це не було, чи крилаті ракети, чи балістичні ракети, атакувати об'єкти на території Російської Федерації ми не будемо. Це неправильно, тому що ми маємо, ну, давайте простий приклад, ми знаємо, що іскандери стоять вздовж там, біля сорока пускових установок вздовж, вдоль нашого, вздовж нашого кордону. Ну, якщо стоїть пускова установка, яка запускає ракети, в тому числі, наприклад, по селищу Грозан, ну, але стоїть на, там, на сто метрів за умовною, по великому рахунку, границею, політичною границею, це вже територія Російської Федерації. То нищити цю пускову установку ми, ми не, не маємо права, тому що це територія Російської Федерації. Ну, будь-який військова людина, ну, просто, ну як, ну це абсурдно.
Абсурд, так.
Ладно, ладно, ну такі умови, може якась велика ціль, не втягнутися в безпосередню війну з Російською Федерацією, ну добре, але власними засобами, пробачте, нам це вже ніхто не може нам давати навіть порад, як нам використовувати власну зброю, як нам нищити ворога, який нищить, ну, який атакує нашу територію. Президент каже, що будуть атаки, ну про це сказав і секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, що По, не по Москві безпосередньо, а по Московській області, там, де багато таких об'єктів, будуть атаки, ну і по тим містам, де, куди ми можемо долетіти, при, ну, відносно не, не, не на далекій відстані від наших кордонів. Ну, швидше за все, це буде атака все ж таки нашими безпілотними літальними апаратами, але у великій кількості ми багато їх виготовили. Ну, може, все ж таки в нас е, вже е, наші ракети <laughs> потрошечку, ну, ми ж удосконалили, наприклад, Нептун, ракету протикорабельну, ми використовуємо як, як ракету «Земля-Земля». Тобто, ну, можливо, ми змогли вже зробити більш далекобійну ракету власного виробництва, тоді це буде атаки, ну, я не думаю, що у нас є ракети, які, які літають на тисячу кілометрів, а на сто, двісті, триста цілком можливо. Тобто ці території Росії, які на такій відстані, будуть ракетами, ті, що далі, там Москва, Пітер, там не знаю де, це вже нашими БПЛА, ну, хай начуваються.
Ну, ймовірно, стратегія Росії для українського тилу на цю зиму – це цей ракетний терор, про який розвідка попереджає президент. А як ви думаєте, їхня стратегія на фронті безпосередньо на цю зиму?
Да, ну це так. Ну, ви знаєте, вони, їм треба, ну, Путін, Путін дав розпорядження, яке саме, як воно виглядало, ну, не зрозуміло, але така інформація є, що до першого січня, до, ну, до кінця року вийти на кордони, адміністративні кордони Донецької і Луганських областей. Тобто звільнити, да, звільнити, звільнити, як вони кажуть, від наших військ Донецьку та Луганську так званої Народної Республіки.
Знову.
Ну, я думаю, що навіть захоплення Авдіївки їм вистачить для того, щоб якось підтримати всередині, ну, цей градус лжепатріотизму, ну, ідіотизму, який там відбувається. Тому перша хвиля їм не вдалася, ну, що, що безпосередньо Авдіївці. Зараз там кількість артилерійських обстрілів зменшилась, але вони намагаються, росіяни, це компенсувати керованими авіаційними бомбами, ну, кількість тротилу, який має прилетіти в це місто. Ну і вони готують додаткові, <clears throat> підтягують сили. Тут, тут дуже важливо розуміти, що їм нема із тилу, з російської глибини підтягувати ні техніку, ні людей, бо нема там цього, вони будуть переміщуватися це вздовж лінії фронту. Це, з одного боку, не дуже погано для нас, тому що десь вони послаблять для того, щоб посилити в Авдіївці. Чи можливо там далі потужні наступальні дії? Так, цілком можливо, якщо вони туди притягнуть, ну, додаткові сили, бо ну, і нам доведеться щось туди долучати, бо одним героїзмом і навіть дуже якісною зброєю, ну, ну можна, знаєте, так, що для порівняння, ну, взвод може зупинити взвод ворога в обороні, роту ворога, батальйон ворога. Але він не може зупинити дивізію взвод. Тобто, якщо буде суттєва перевага в... Там і так перевага, якщо буде суттєва, то нам треба буде або відходити на інші позиції, або додавати сили, щоб утримати ці позиції, які маємо зараз.
Головне, щоб в центрі всіх рішень була людина і спроба зберегти якомога більше життів наших українських воїнів.
Так, звісно.
Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні до нас долучилися. Це був ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман.